Друзі, всім привіт! Тільки-тільки я розказував, як це потрапити звідси додому у відпустку. І зараз вже нове відео. І тут я розкажу, як це потрапити із дому, знову повернутися на війну. Мабуть, це дуже просто. Я не залізна людина, звичайно, тому це дуже важко. За декілька днів відпустки неможливо наверстати півроку відсутності. Я не кажу, що складно лишати якісь людські блага, гаряча вода, швидкісний інтернет, якісь такі дрібниці, до речі, до яких ми звикли і з яких складалось наше життя до війни. Але, звісно, і це впливає на стан загальний. Звісно, є речі, про які я, мабуть, і не розкажу, або розкажу, але не зараз і не тут. Є ще й зворотня сторона цього питання. Мені важко навіть приблизно зрозуміти, уявити чи відчути, що ти відчуваєш, коли твоя близька людина йде після короткої відпустки знову на війну. Мабуть, це мікс думок, відчуттів, небажання відпускати і одночасно чітке усвідомлення, що інакше бути не може. Це повернення тривог і зміцнення впевненості. Він поїхав, а у мене така якась пустота була в думках і на душі цілий день. І ще багато різних відчуттів, які неможливо передати словами. Так мені пояснювали люди, які проводжали людей близьких з відпустки знову на війну. А далі все як завжди. Хтось пише «дякую, тримайтесь, ми разом з вами». Хтось продовжує надсилати плюсики і знаки питання, гадаючи, що цього вистачає, мабуть, для спілкування нам тут. Я колись сказав, що просив надсилати мені просто інколи якесь фото з життя міста. Я хотів бачити, що місто живе. І мене ж, звісно, запитали потім, чи багато людей відкликнулось на це прохання. Двоє, троє, чесно кажучи, не пам'ятаю. Не більше. І це ж не складно, це не гроші надсилати. Це пара секунд вашого часу. Наразі мені більше дітей надіслало малюнків, ніж дорослих надіслало фото з Києва. Мабуть, діти більше довіряють ЗСУ, ніж їхні батьки.
А ще День прапору, День Незалежності. Мене питали, до речі, що це для мене. Це не важливо, що це означає для мене незалежність. Важливо те, що я тут заради незалежності. Значно цікавіше, що для вас незалежність. Напишіть в коментарях або запитайте себе і обов'язково дайте собі відповідь. Не затягуйте. Я хочу додати, ми все ще збираємо гроші на генератор, про який я говорив в попередніх відео. На сьогодні ми маємо такий прогрес, тож дякуємо усім, хто долучився грошима, чи розповсюдив інформацію і залучив інших. Нагадуємо, ми просимо допомоги, але тільки від щирого серця, від тих, хто дійсно вірить в те, що ми робимо дещо важливе для України і для вас. Дякую. А ще я чомусь не робив цього раніше, тож зроблю зараз. Я хочу привітати з наступаючим святом своїх колег з компанії Cayman та з компанії Propex. І подякувати усім і кожному окремо за допомогу, за підтримку. Дуже приємно було з деякими людьми спілкуватись, з деяким вийшло зустрітись навіть. Я сподіваюся, ви всі розумієте, що просто була обмаль часу і неможливо було зустрітись з усіма, з ким хотілося. Я дуже хочу подякувати своїм клієнтам, з якими працював і з якими підтримую стосунки зараз, прямо тут і прямо зараз. І насправді вирішували питання і маленькі, і дрібнички, і дуже-дуже важливі питання. Це стосовно постачання, стосовно забезпечення зв'язком наш підрозділ. Це компанія «Магія комфорту» і безпосередньо керівник, і компанія «Техізол». Так само дуже-дуже вдячний, тому що ви закрили дуже багато наших питань. Я хочу окремо подякувати своїм друзям і навіть своїм однокласникам. З багатьма ми не бачились купу-купу років, і половина з вас зараз знаходиться в інших країнах, дехто в інших континентах, інших странах. Це Канада, Німеччина, Польща, Іспанія, це Україна, звісно, і це Італія. І усі ви, я дякую вам дуже, ви пишете, надсилаєте якусь допомогу, надсилаєте гроші на ті проекти, на які ми збираємо, надсилаєте якісь речі, які нам потрібні. Дуже-дуже велика вам дяка.
І, ну, звісно, я хочу подякувати своїм рідним і близьким людям. Ви так само зараз в різних країнах, це і Польща, і Італія, і Україна, звісно. Дехто не захотів поїхати принципово, бо ми тут українці всі. Завдяки всім вам ми ще живі, і ми працюємо так тяжко, але працюємо кожен день, щоб зупинити цю війну. І нарешті припинилось все це. Тож, зі святом вас, українці. Да, ну і сьогодні, оскільки у нас трошки, можливо, святковий такий випуск напередодні свята, хочу подякувати. Звісно, ми отримуємо купу, неймовірну купу речей, дуже важливих до нас, дуже, які ми використовуємо під час виконання бойових завдань. Ми боронимо Україну завдяки цим речам. Але є такі речі, які не менш важливі, я рахую. Це речі, які допомагають нам підтримувати в собі бойовий дух, підтримувати настрій, підтримувати, знаходити якісь собі сили кожного дня, вставати, робити те, що ми робимо, робити те, що ми не готувались робити, не тренувались, не були підготовлені, але ми маємо зараз силу це робити завдяки якимось дрібничкам, на кшталт, я не знаю, з чого починати навіть, чи з таких дрібничок, чи з таких дрібничок, чи з того, що маю можливість пити смачну каву. Це така вітрозахист у нас такий. От. Чи з таких дрібничок, до речі. Я дуже-дуже вдячний кожному, хто доклав зусиль, доклав, можливо, грошей. Дійсно, це все коштує грошей. І, можливо, були якісь інші пріоритети, але ці речі пішли сюди. І завдяки цьому зараз маю можливість з вами спілкуватись, хоча б таким чином, але в який вже раз хочу розказати одну річ. Питають багато стосовно, що таке ПВЛ.
Я хотів би передати окремий привіт тій маленькій дівчинці, яка свого часу дуже-дуже серйозно допомогла Minion, і він лишився живий. Що це для мене? Для мене це дуже-дуже багато всього. Це я вдячний. Я вдячний тобі дуже, маленька дівчинка. Хочу, щоб в твоєму житті все було Україна. З вами був Minion. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте це відео. І так, ми з вами до перемоги. До перемоги разом.